Приїхали ми в гості до дядька, а він натушкував свинячих ратичок. Як це смачно! Далі дивіться рецепт.
Помиті свинячі ратички, почищені, порізані, заливаємо водою, залишаємо на ніч. Потім зливаємо воду. В каструльку додаємо цибулю, морковку, перчик, лаврушку. Заливаємо водою і відправляємо варитись з моменту закипання на півгодини. Ніжки відварилися, відкидаємо на друшляк, тим часом у сковорідку наливаємо олійки, додаємо 3 столових ложки цукру. Все гарненько розмішуємо, поки цукор не розчиниться. А тепер обсмажуємо ратиці до коричневого такого кольору. І перекладаємо у посудину із товстим дном. Потім беремо пів літри пива, спеції за бажанням, часничку побільше, томатну пасту за смаком, посолили, поперчили, залили водичкою і залишили тушкуватися на 3 години.